Кабачок – це не просто обсмажити, це набагато більше та смачніше. Отож готуємо запіканку з кабачка та курячим філе. Рада вітати вас на своєму каналі, вдячна за підписку, адже ми разом розвиваємо україномовний контент. Та не забудьте поставити вподобайку. Кабачок натираю на крупній терці, додаю трішки солі та залишаю на 15 хвилин, щоб він виділив зайвий сік. Далі приступаємо до приготування фаршу. Для цього беру половинку курячого філе, нарізаю довільними шматочками, також пів цибулинки та все збиваю у блендері. До речі, ви можете використати м'ясорубку або ж одразу придбати купований курячий фарш. Я полюбляю робити його сама, тому купую філе, його обчищаю, промиваю та готую фарш. Далі з'єднуємо наші інгредієнти, але спершу обов'язково потрібно сік, який виділив кабачок, зіляти. Тобто кабачок нам потрібно віджати, зайву рідину виляти. Далі сюди ж додаємо наш приготовлений фарш, далі 2 яйця, також додаю хмелі сунелі та часник сушений по одній чайній ложці, сіль за смаком та перець. Вирішила також додати зелені. Сьогодні у мене це кріп, можна використовувати петрушку або ж взагалі не використовувати зелені. Все гарненько перемішуємо та ставимо розігрівати духову шафу на 180 градусів. Викладаю все у форму. До речі, можна взяти трішечки ширшу, ніж у мене. У мене тут десь діаметр 20 на 15. Та ставлю випікати на 40 хвилин. Далі, коли наша запіканка готова, натираю сир, зверху його накладаю та ставлю ще на декілька хвилин, щоб сир розтопився та став ось такою красивою золотистою скоринкою. Запіканці даємо повністю охолонути, тоді вона ось така пружна, соковита та дуже смачна.